Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – теорема Піфагора. Доведення цієї теореми сьогодні ми проведемо на базі метричних співвідношень у прямокутному трикутнику, а саме квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проєкцій катетів, і квадрат катета дорівнює добутку проєкції його на гіпотенузу. Теорема Піфагора звучить так. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. На рисунку 176 зображено прямокутний трикутник, у якому кут С дорівнює 90 градусів, і ми з вами доведемо, що квадрат гіпотенузи АБ дорівнює сумі квадратів катетів АС квадрат плюс СБ квадрат. Доведень цієї теореми існує дуже і дуже багато, сотні, а сьогодні ми подивимося тільки одну з них. І так проведемо висоту CD і, застосувавши метричні співвідношення для катетів АС і СБ, отримаємо квадрат катета дорівнює проєкція цього катета помножена на гіпотенузу. АБ – гіпотенуза, АД – проєкція. БЦ квадрат дорівнює добутку проєкції цього катета на гіпотенузу. АБ – гіпотенуза, ДБ – проєкція даного катета. Додамо почленно ці дві рівності. АС квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АБ помножити на АД плюс АБ помножити на ДБ. Винесемо АБ за дужки. Тоді в дужках АД плюс ДБ теж дорівнює гіпотенузі. Значить, у нас добуток АБ на АБ. Довели АС квадрат плюс БЦ квадрат, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Якщо в прямокутному трикутнику довжини катетів позначити буквами А і Б, а довжину гіпотенузи С, то теорему Піфагора можна виразити такою рівністю: С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Теорему Піфагора треба запам'ятати обов'язково. Теорема Піфагора дає змогу за двома сторонами прямокутного трикутника знайти його третю сторону. І так, гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів, катет дорівнює квадрат гіпотенузи, катет дорівнює корінь квадратний із різниці квадрата гіпотенузи і другого катета. З рівності c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат також випливає, що c квадрат більше а квадрат і більше за b квадрат. Тобто гіпотенуза більша за будь-який з цих катетів.
Коротенька така теорія на сьогоднішньому уроці. Вам залишається впевнитися, що ви все чітко усвідомили. Дайте відповіді на ці запитання і переходимо до розв'язування задач. Перед вами на екрані дві задачі, які ви легко розв'яжете, використовуючи теорему Піфагора. І, як завжди, я вас закликаю попрацювати трошечки самостійно. Перевіряємо. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнює 3,4 см. Ну, то ми знаходимо гіпотенузу як корінь квадратний із суми квадратів катетів. 9 плюс 4, 9 плюс 3 в квадраті плюс 4 в квадраті, це 9 плюс 16 – 25, з-під кореня 5 см. В другому катети дорівнюють 6 см і 9 см. Аналогічно корінь квадратний суми 6 в квадраті і 9 в квадраті, 36 і 81, 117. Це 9 помножити на 13. 9 з-під кореня виходить 3 коренів з 13 см. Наступна задача. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють 15 і 12 см. Ну то за тими ж самими формулами катет дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи мінус квадрат другого катета. 15 в квадраті – це 225, 12 в квадраті – 144, віднімаємо це 81 з-під кореня 9. Аналогічно для другого завдання 7 в квадраті – це 49, мінус корінь з 13 в квадраті – це 13, корінь квадратний з 36 – 6 сантиметрів. І я маю надію, що ви легко ці задачі розв'язали і самостійно. Наступна задача. Сторони прямокутника дорівнюють 9 і 40 см, чому дорівнює його діагональ. Якщо ми виконаємо рисунок, то ми побачимо прямокутний трикутник, в якому дані два катети, а знайти нам треба гіпотенузу. І, застосувавши теорему Піфагора, теж легко ця задача розв'язується. І знову я вас закликаю до самостійного розв'язання. Перевіримо. Це дорівнює корінь квадратний 9 в квадраті плюс 40 в квадраті, 81 плюс 1600, 1681, з-під кореня 41 см. Все, задача розв'язана.
Наступна задача. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 29 см, а висота проведена до основи 21 см, чому дорівнює основа трикутника. І знову ж таки, у рівнобедреного трикутника ми знаємо, що висота є і медіаною. Отже, ми можемо з трикутника АБМ знайти АМ як половинку основи, а потім знайти всю основу. І знову я вас закликаю попрацювати трошечки самостійно. Зупиняйте відео. Перевіряємо. У рівнобедреному трикутнику висота є медіаною. З трикутника АБМ за теоремою Піфагора А дорівнює корінь квадратний 29 в квадраті мінус 21 в квадраті. Це 400, з підкорення 20 см. А це подвоєний АМ, тобто 40 см. Наступна задача. У колі, радіус якого дорівнює 10 см, проведено хорду завдовжки 16 см. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Ви розумієте, що відстань – це довжина перпендикуляра, правда? Виконавши рисунок, АБ – хорда, ОH – відстань, ОБ – радіус. Ми отримуємо прямокутний трикутник ОHБ. Знаємо, що перпендикуляр, проведений до хорди з центра кола, поділяє цю хорду навпіл. І знову за теоремою Піфагора, використовуючи дані радіус 10 см і HB половинка хорди, знаходимо відстань від центра кола до хорди. І я думаю, тепер ви теж легко розв'яжете цю задачу. Зупиняйте відео. Проведемо OH перпендикулярно АБ. H буде середина АБ, OH – відстань від центра кола до хорди. З трикутника OHB за теоремою Піфагора виходить, що OH дорівнює 10 квадрат мінус 8 квадрат з-під знака квадратного кореня. 100 мінус 64 – 36. З-під кореня 6 см. І теж я маю надію, що ви задачу легко розв'язали. Наступна задача. Знайдіть периметр ромба, діагоналі якого дорівнює 24 см і 32 см. Ми з вами знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів, тобто перпендикулярні, і точкою перетину діляться навпіл. А значить, ми знову отримаємо прямокутні трикутники АБО, БЦО, СДО, АДО, ну і так далі. Ось тут у нас прямі кути.
Вибираємо один з них, щоб знайти сторону ромба. Сторона ромба, знаємо, всі сторони у ромба рівні, тобто все одно який трикутник. Я беру трикутник АОБ, в ньому відомі два катети і треба знайти гіпотенузу. І знову я закликаю вас довести цю задачу до кінця, тому що вже, думаю, натренували навички використання теореми Піфагора. Зупиняйте відео. З трикутника АОБ за теоремою Піфагора маємо АБ дорівнює 16 в квадраті плюс 12 в квадраті з-під знака квадратного кореня, це 400 з-під кореня 20 см. А периметр – це сума всіх сторін, тобто 4 помножити на 20 – 80 см. І знову я маю надію, що ця задача вам дуже легко підкорилася, правда? Дома ви опрацьовуєте теоретичний матеріал, він дуже коротенький, вам треба вивчити теорему Піфагора, усвідомити доведення те, що ми розбирали, дати відповіді на запитання і розв'язати задачі, подібні до тих, що сьогодні розв'язували разом зі мною. Тренуйтеся, досягайте власних вершин. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!